У цьому обговоренні у нас дуже багато місій, в яких українці uh, приймають участь українські uh, солдати uh, в Афганістані, uh, Афгані. uh, Українці приймають uh, участь, uh, участь links, uh, в місіях в Середземському регіоні. Це означає, що якщо ми будемо стикатися з ризиками в майбутньому однаковими, нам необхідно думати, як розв'язувати їх вже зараз. Пане бюро, коли ми говоримо про безпекові питання, незаперечно цікавою є думка відомого американського політолога і громадського діяча Збігніва Бжезінського. Зокрема, у одній зі своїх статей він акцентує на таких чотирьох фундаментальних викликах сучасності, які нині стоять перед північно-атлантичним альянсом. Хотілося б власне їх обговорити з вами. Отже, перший виклик, як зазначає Бжезінський, він ставить запитання: як досягти політично прийнятного результату від розширення участі НАТО у вирішенні конфліктів в Афганістані, і Пакистані, які стають власне все більше взаємопов'язаними Так, Це правда, це те, що пан Бжезінський каже в своїй статті, дуже вірно. Я маю на увазі, що те, що відбувається в Європі, те, що відбудеться в Європі, в майбутньому, буде пов'язано з тим, що відбувається в Центральній Азії. Ці питання все більше і більше повзаймопов'язо більше більш займопов'язаними і їх дуже складно розв'язати, тому що те, що відбувається в одному регіоні світу, має дуже великі наслідки для безпеки в іншому регіоні світу. Подумати, наприклад, про питання розповсюдження. Ядерної зброї, якщо буде все більше ядерної зброї ядерних держав, особливо в Азії та в наближньому сході, це буде мати дуже дуже великі для в нас в європі. Отже, нам необхідно думати, яким чином збільшувати рівень безпеки в Європі. Це означає, що НАТО потрібно не просто думати про ці питання. And, uh, і те, що пан Бжезинський каже в своїй статті, це те, що НАТО є саме тим місцем, де ці питання uh, можна розглянути the, з необхідним рівнем uh, експертизи. З необхідним, з необхідним рівнем демократії, оскільки ми є демократичними державними і з таким процесом, як обговорення, наприклад, стратегічної концепції альянсу, оскільки саме в цій організації формується безпека Європ... європейського регіону на майбутнє. Власне, у другому виклику, який зазначає пан Бжезінський, він ставить запитання, як оновити зміст зобов'язань з колективної безпеки, що відображені у п'ятій статті Вашингтонського договору. Зокрема, хотілось би запитати, by чи це якимось чином буде розглядатися They в рамках розробки нової стратегічної концепції це одне з найголовніших і найскладніших питань, які нам потрібно буде обговорити. Як ви вірно зазначили, історія НАТО будувалася навколо п'ятої статті, яка є зобов'язанням захищати нас від будь-якого вигляду. Це місія захисту. Це місія, це завдання залишиться у нас і в майбутньому. І will be a part of the and of the asset provide нові члени, вони також підпадають під дію цієї п'ятої статті. Це наш подарунок. Однак, як ви сказали, у нас перед нами стоять нові виклики. Нові проблеми в сфері безпеки, і ми говоримо тут не про захист території, це запобігання ризикам, запобігання тероризму, запобігання кібератакам, запобігання іншим питанням і ці питання, ці ризики стосуються більше населення аніж уряду більш високого рівня. Отже, нам необхідно прийняти рішення щодо того, якого балансу нам необхідно досягнути між історичною місією, історичним завданням альянсу Стити членів і новими ризиками ризиками з якими стикаються і старі і нові члени альянсу, і нові ці ризики, нові виклики. також є актуальними, релевантними для інших європейських країн, таких як Росія, наприклад. Отже, це. Питання, яке мені потрібні, нам потрібно розв'язати, і яке зацікавить також і інші країни в майбутньому. Можливо, це парадокс, однак це показує наскільки складним стає світ в зараз, наскільки він буде складним в майбутньому, і наскільки важливо для нас побудувати реальну сферу безпеки для наших для нашого населення. До речі, про Росію, власне, третій виклад, про який говорить збігнєв Бідня Бжезінський, як залучити Росію у взаємовигідні і взаємозобов'язуючі взаємозобов відносини з Європою та розширеним північно-атлантичним співтовариством, власне, як ви бачите в розвитку цю ситуацію, ситуацію? ситуація посиває. Ми сподіваємося, що просувається вона в гарному напрямку на кращому напрямку, який ми можемо очікувати, і у нас існували і ще існують багато розбіжностей з лідерами Росії. це і де Абхазія, наприклад, визнання незалежності цих двох провинцій, визнання було в. Проведено всупереч міжнародному не можемо з ним погодитися. з часу проведення саміту в та Келлі було прийнято рішення, що найкращий спосіб розглянути всі питання, які у нас існують з Росією як. Ті точки зору на які у нас збігаються, збігається, так і ті щодо яких у нас є суперечки. Це бути відкритими. Нам необхідно в кінці червня, початку липня, було проведення в Корфу зустріч міністра міністрів іноземних справ. окрім того, в вересні пан Расмусен та міністр іноземних справ закордонних справ Лавров Провели в нью Йорку також обговорення і окрім того, пан Размесен отримав um, запрошення good приїхати good signal, до Москви та обговорити ці питання з ними. Я думаю, що це дуже позитивний сигнал. Тобто зараз те, чим чим займаємося з Росією, це створити список питань, які ми говоримо, обговорювати дуже активно, інтенсифіковано разом. Це ті питання, в яких ми повинні співпрацювати, і ті питання, в яких Наші точки зору роз не And сходяться і іноді щодо яких ми дуже серйозно проводимо спори, і нам необхідно, ці особливо ці останні питання дуже у дуже відкритий спосіб обговорювати, тому що Росія є частиною архітектури безпеки Європи. Це поза сумнівами І НАТО відіграє дуже велику роль у побудові безпеки в Європі. Отже, Росія хоче обговорювати ці питання з НАТО. і Ми також хочемо обговорити питання з Росією. З Росією ми хочемо отримати конкретні результати, тому що я вважаю, що саме конкретні результати це те, чого ми повинні досягти в майбутньому. Пане Бюро, у нас залишається зовсім This мало часу, have і давайте розглянемо все таки so четвертий виклик, про який говорив we'll е своїй статті з Бжезінський. Це як the реагувати на нові дилеми міжнародної безпеки. То хотілось би від вас почути, в якому напрямку це питання розглядає НАТО зараз. Але дуже коротко. але дуже коротко. Онсердіспонс тоді ново глобал Yes, big issues, of um, Це дуже велике запитання, дуже великі проблеми, насправді ідея полягає в тому, що є відповіді, які можуть надаватися з військового досвіду з політичного досвіду, якого, який ми маємо. Однак, ми не можемо працювати ізольовано. Ми повинні працювати з організацією Об'єднаних Націй з Євросоюзом, та це питання, по якому повинні приймати рішення, щодо і голови уряд щодо того, яким чином вони повинні будувати свою роботу з НАТО та з ООН. Однак Це питання дуже велике і дуже велике, і відповідь також буде комплексною. Спасибі вам велике за розмову. Дякую, що були нашим гостем. Я нагадаю, ми розмовляли з Жаном Франсуа-Бюро, помічником генерального секретаря НАТО з питань громадської дипломатії. Це була програма НАТО за і проти. Дивіться нас за два тижні на телеканалі УТР.